тридцятого листопада в центрах ЯМаріуполь припинили роздавати продуктові набори. Що там відбувається? Маріупольська міська влада пояснює це тим, що вона завершила виконання міського бюджету у розписі одна дванадцята. Що це означає, як це вплине на роботу центрів ЯМаріуполь і чи буде надалі надаватися допомога маріупольців? От саме з цьому намагалась розібратись і зараз готові вам пояснити. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка Маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. І я розповідаю про важливі події, які відбуваються в Маріуполі, пов'язані з нашим містом. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Перерва пов'язана із завершенням дві тисячі двадцять третього року, разом з яким завершується виконання міського бюджету Маріуполя згідно одної дванадцятої розпису річних програм підтримки муніципалітету та наших донорів. Потрібен час для запуску програм на наступний рік. Саме так пояснила Маріупольська міська влада припинення роздачі продуктових наборів. Простою мовою, що означає виконання бюджету у розписі одна дванадцята? Оце зараз саме ми маємо справу з тим, про що, чого боялися і про що попереджали, да, на початку цього року, коли Маріупольська міська рада не змогла зібратися на сесію і не змогла ухвалити бюджет. Коли не ухвалюється міський бюджет, то місто живе із розрахунку минулого року, минулорічного бюджету, поділеного на дванадцять місяців. Тобто весь дві тисячі двадцять третій рік ми жили на бюджеті дві тисячі двадцять другого року, поділеного на дванадцять частей. Але є проблемка, бо цього року кількість людей, яка отримує гуманітарну допомогу в центрах ЯМаріуполь, збільшилась. Кількість самих центрів теж збільшилась. Тобто розходи стали більшими, а доходи стали, залишились такими ж, як були в дві тисячі двадцять другому році. Ось і виходить, що грошей до кінця року не вистачило. І все це через те, що Маріупольська міська рада, депутати не змогли зібратися, не змогли ухвалити бюджет з одного боку. З іншого боку, обласна військова адміністрація так і не спромоглася протягом року утворити військову адміністрацію для того, щоб відкрити доступ до бюджетних коштів Маріуполя громаді. І саме в такий капкан і попала е, Маріупольська міська рада і всі маріупольці. От зараз ми маємо наслідки таких дій. Е, що робити? Да? І що, чому, власне, Донори, які фінансували весь дві тисячі двадцять другий рік закупівлю продуктових наборів, не можуть зараз забезпечити таку закупівлю. А справа в тому, що кількість донорських програм, в тому числі із закупівлі продуктів харчування, вона скорочувалась поступово протягом всього року. Вже на, на поточний рок такої допомоги не вистачало, і останні півроку Маріупольська міська влада за кошти місцевого бюджету докупала продукти для тих продуктових наборів. Більше того, в жовтні місяці ситуація вже була настільки складна, що муніципалітет звернувся особисто до фонду Ріната Ахметова з проханням додатково закупити на поточний рік двадцять тисяч продуктових наборів. Їх закупили, але й того не вистачило для того, щоб покрити потреби маріупольців до кінця року. Тож зависла пауза. Донори, з якими активно зараз Маріупольський муніципалітет проводить перемовини, домовляється про поставки продуктів, продуктових наборів на наступний рік, вони погоджуються, але їхні програми починаються лише з, з наступного року, і то не спочатку. Деякі стартують з лютого, а деякі взагалі з березня. І весь цей період треба буде якось викручуватися, опять-таки, без додаткової, без продуктових наборів. І до цього треба готуватися. Інша проблема в тому полягає, що місцевий бюджет ще й втратив додаткову частину податків від зарплат військовослужбовців, так званий Пе Де Фе Ел. З першого жовтня весь Пе Де Фе Ел, який ми отримували від зарплат військовослужбовців, поліцейських, Служб, Служб безпеки України, які були зареєстровані в Маріуполі і сплачували податки в місцевий бюджет, от всі ці гроші держава тепер вилучає і переправляє на потреби Міністерства оборони, ну тобто на потреби оборони України. А щоб ви розуміли, ця сума складала шістдесят відсотків всіх надходжень. Тобто, окрім того, що ми фактично не змогли скористатися цим місцевим бюджетом у повному обсязі через те, що сесія не ухвалила бюджет, ще й додатково із бюджету вилучили як більше ста мільйонів гривень, от це на поточний рік. На наступний рік втрати місцевого бюджету будуть ще більшими. Про те, що збирається робити міський муніципалітет у такій ситуації, і чи будуть продовжувати фінансуватися проекти, наприклад, з відновлення гуртожитку, ми обіцяємо вам розповісти найближчим часом. Зараз тільки скажу, що ми дізналися, брали коментар у прес-службі міськради для того, щоб дізнатися, а яка доля буде центрів ЯМаріуполь. І нас запевнили, що на центри ЯМаріуполь гроші є.
Вони закладені у вигляді заробітних плат співробітників до кінця цього року. Крім того, є домовленості з донорами вже на роботу наступного року. Тобто приблизно з кінця лютого, з початку березня, центри ЯМаріуполь мають запрацювати на повну потужність і надавати весь комплекс послуг, який вони надавали і протягом цього року. Але от, е, треба трошки потерпіти. Я хочу відповісти на дуже поширене питання, яке задають маріупольці щодо зарплат співробітників. А не краще ли взяти ці гроші, кажуть люди, які скеровані на зарплати муніципалітету, на зарплати співробітникам центрів ЯМаріуполь, і за ці гроші закупити продукти харчування. Ну, що стосується центрів ЯМаріуполь, то нам пояснили, що однозначно ні, тому що центри будуть продовжувати працювати і без видачі гуманітарних наборів, і будуть надавати інші послуги – консультативні, юридичний супровід, центри побутового обслуговування тощо. Тобто різні напрямки, окрім їжі, будуть працювати. Більш того, як пояснили в муніципалітеті, кожен окремий центр ЯМаріуполь додатково самостійно проводить перемовини з різними гуманітарними організаціями, які додай, надають якісь гуманітарні послуги не взагалі всій мережі, да, як з продуктами харчування, а якомусь окремому підрозділу центру ЯМаріуполь. Наприклад, Львовська філія ЯМаріуполь домовилася з, з якоюсь там організацією, яка фінансувала протягом року оренду житла для літніх людей, тих, яким старше шістдесяти п'яти років. Але ця програма діяла лише у Львові, в інших містах такого донора не знайшлося. Або там, наприклад, у Києві роздавали дуже якісний одяг фірми Zara, і це теж була особиста домовленість керівництва Київського центру. Ну, тобто є такі окремі послуги і в інших центрах, тобто центри працюють, шукають донорів самостійно, і за все це їх співробітники очікують, що їм будуть платити заробітну плату. Що стосується зарплат муніципалітетів, то, як нам пояснили, більша частина цих зарплат виплачується з державного бюджету за програмою збереження кадрового резерву. На той випадок, коли Маріуполь все ж таки буде деокупований і щоб там було кому працювати. Ну а частина муніципалітету, яка отримує, все ж таки отримує не з держави свої зарплати, а із міської казни. Але це теж захищена стаття, і вона не може бути розподілена на інші витрати, окрім заробітних плат.
Тож виходить, що всім нам доведеться почекати, бо Маріупольська міська влада знайшла гроші на те, наприклад, щоб оплатити охорону мера, але не знайшла гроші на те, щоб докупити ще трошки продуктів харчування. Хоча я хотіла б ще з вами поговорити і про інший аспект цієї проблеми. Це саме про продуктові набори. А наскільки вони взагалі вам зараз потрібні? Я дуже цікавлюсь вашою думкою і попрошу написати про це в коментарях. І, будь ласка, відгукнитесь, напишіть, не полініться, тому що мені просто цікаво, знаєте, провести таке міні-дослідження. Я брала декілька інтерв'ю на інші теми, але під час спілкування з маріупольцями мені казали, що там питали, а ви взагалі користуєтесь центром «ЯМаріуполь»? Я кажу, я ні, я не отримую там гуманітарну допомогу. А, а люди кажуть, а ми отримуємо, і ми вже не можемо їсти кашу. Ми накормили тією крупою, що в кожному наборі що там отримуємо щомісяця. Ми нагодували вже і сусідів, і військовим вже допомогли, і вже просто не можемо їсти ту кашу. Не, не здається ли вам, питають у мене люди, що ці набори, ну, від них їх треба якось змінювати, переформатовувати, або може взагалі відмовлятися від їх роздачі і краще роздавати людям хоча б потрошечку, там, хоча б по тисячі гривень, але грошима, щоб люди могли самі обирати, що саме їм докупити до свого щомісячного раціону. Мені здається, що це непогана ідея. Минулому році вона вже обговорювалась на дні депутата, але так і не була розвинена. Нам весь час кажуть, що це неможливо реалізувати технічно, але і витрачати гроші на крупу, яка нікому не потрібна, теж не дуже розумна і не дуже технічно. Тому мені все ж таки дуже цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, чи потрібні вам продуктові набори у тому вигляді, в якому вони є зараз, в якому вигляді ви хотіли б отримувати допомогу, і я буду дуже вам вдячна за коментарі. Обіцяю, що я вашу думку обов'язково донесу до Маріупольського муніципалітету. Дякую, що слухали.